Звісно, цікаво знати, що було далі, але ще цікавіше знати, чому зростатиме біткоін. Все насправді дуже просто. В світі є великі ринки капіталу. Один з найбільших ринків капіталу – це фондовий ринок. На ньому торгуються акції компаній, продукцію яких споживають в цілому світі. Ринок крипти приблизно в півтора тисяч раз менше, аніж ринок фондовий. Що це означає? Що рано чи пізно, коли криптокомпанії генеруватимуть більше цінностей для своїх клієнтів, тобто робитимуть інформацію більш дешевою, як наслідок вони схожі ставатимуть на компанії, акції яких торгуються на біржі. Звісна річ, на цей процес піде декілька років, а то й десятиліть. Але подумайте, зменшення на один відсоток фондового ринку за рахунок грошей, які перетечуть в ринок віртуальних активів, збільшить ринок віртуальних активів вдвічі. Якщо світові банки дозволять якусь частину своїх коштів розміщувати в високоризикові активи, такі як віртуальні активи, навіть на два відсотки, про що зараз іде мова, то ринок віртуальних активів виросте втричі. Звісно річ, це все відбуватиметься під впливом регуляцій. Регуляцій СЕК і інших комісій з цінних паперів, фондового ринку в різних країнах світу, які називаються по-своєму. Але, тим не менше, цей ріст є неминучий. Ми не можемо сказати, чи він відбудеться в наступному році, чи він відбудеться через п'ять років. Але в контексті двадцяти наступних років ми побачимо величезне переливання капіталу із звичного фондового ринку, як досі найдешевшого способу залучення капіталу, в ринок віртуальних активів. І тому я наполегливо рекомендую в першу чергу розібратися, як працює цей ринок. За рахунок нашого криптобота, за рахунок платформи Криптун Онлайн. В будь-якому випадку всі знання, які ви вкладете в себе, залишаться з вами. Хай все вдається.